Ми сьогодні будемо далекобійниками. Нам треба створити свою компанію. Який у нас буде аватар, зараз треба вибрати. Ого, як їх тут багато. Я думаю, зараз підберемо швиденько. Ну, давайте того чувачка такий з бородою, такий кепочці. Ой. Ой. Ні. Погнали. Того компанії треба картинку вибрати. Чекай, яку нам зробити? То типу Пепсі походу. Їх тут так багато. Я, певно, такі во візьму. Колір, колір, колір. Давайте під капочку нашого далекобійника. Червону. Ім'я компанії. І буде. Коротше. Зараз, зараз, зараз. О. Коротше, наша ім'я буде зараз українська мова. Ігровий Zvir. Ігровий звір, най буде. Так як наш канал називається. Тут буде просто звір. Погнали. Найс. Погнали. Онлайн чи так граємо? Поки що граємо так. Ще треба вивчити, що тут треба робити, а потім онлайн можна пограти. Компанія. Що не так? Не понял. Так. Чого вона так довго грузиться? Не розумію. То наша компанія. Результат. Купляємо стіл. Ось і стіл. Наймаємо. Пацана наймаємо, на що нам тоді? Пацани, вони на далекобійниках роблять. Дівчата не роблять. Коли ми вже будемо на машинці їхати, тако брим-брим-брим. Що то за надпись? Так, погнали.
Що воно? Старт. Все, погнали. Погнали. Зараз тако будемо їздити тако бринь, бринь, бринь. Не-не-не-не. Цікаво, на далекобійниках можна на ДБ вставати? Буде забавно виглядало. Що там, типу? Най буде перший, я не буду нічого міняти. А, тут типу два, зразу три заводимо. Поїхали. Що воно? Мені пише нажати. Що я не можу? Що? Що? Питання якісь. Ось тут такі рулі. Ай, ай, ай! Вирулюємо, вирулюємо. Давай, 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 давай. Трохи притормажуємо. Нічого. Включимо колеса назад, назад. О, тепер назад. Завели. Назад. Що я назад? Що завели? А! Так, чекайте, треба вперед. Трошки. Тако піддаємо, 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 тако, тако, тако. Назад, назад включаємо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Викручуємо, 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 викручуємо. Викручуємо. Що ж вона? Так, треба вперед піддати. Ай! Воно не працює щось. Погнали, я включу дзеркало. Що воно там дзеркало, нічого не розумію. Надіюсь, ідеально. Припаркуємося. Та що воно? Опчик.
Все ідеально. Як причепити? Погнали назад. Ідеально. Ідеально. Все, причепив. Я нічого не робив, якщо чесно. Все, диви, який в мене. Що в мене такий бус маленький? Ой-ой, не в ту сторону. Добре. Повний розворот. R. Передача. Я думав, легше буде. Ну чого воно так тяжко? Включаємо. Погнали. Так, дивимося на карту і їдемо. Не збиваємося. Давайте помаленьку. Сніг падає. Але зараз літо закінчується. Відкривайте, відкривайте, молодці. Так. Поворотник, поворотник, поворотник. Які фари. Тепер назад здаємо. Вот тако. Все, погнали. Поворотник можна виключати. Зараз, зараз, зараз. Другим. Все. Все. Куда воно? Мене руль заїв. Йо. Тих, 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 тих. Дерево прозоре, поняв. Поняв. І йо. Задня передача. Ще й передача не включається. Погнали назад. Ще й мотор заглох. От назад, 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 назад. Пес. Давай.
Їдемо акуратно по тому. Нікуди не зрулюємо. І все буде чики-пуки. Приторможуємо, поворотник включили. Найс. Приторможуємо. То мені туди ти заїхати задом чи передом, я не розумію. Ну, задом, скоріше всього. А ну я з передом попробую. Що, все? Коротше, в мене гра вибила. Ну нічого, я зайшов, граємо далі. Я не знаю, що то було. Але ладно. Погнали далі. Все. Ай. Погоди вибирати, думаю, не треба. Най буде рандомно. Так цікавіше. Так. Загрузка, загрузка. Загрузка, давай швидше. Загрузка, ти що? Загрузка, ти мене не туйванкай, а то я тебе туйванкаю. Все, погнали. Добре, добре, добре. Тож інший левел. Дощ іде. Ну нічого, погнали. По колябах, по всьому. Так, приторможемо, приторможемо. Треба файно залетіти, залітаємо. Файно. Так. R. Викручуємо в підлогу. Все! Ідеально, з першого разу. З першого разу і все.
Let's get started. Drive safe.
Щось сказала, без ніяких питань. Якісь вугілля доставляємо.
Continue straight.
Ще щось балакає. Ну я того не слухаю, нащо мені то. Я водій. Треба назад здати. Даємо назад. Передній хід. О, ще один був. Гримить. Ух ти що.
Гримить, поїхали. Що машини тормозите? Бам-бам-бам-бам. О, тако будемо грати. Файно пікає. Оп, оп, оп. Стоп. Куди ми їдемо? У нас мітка десь інша. Мінус 250 баксів, нічого. Пацани, ну не розстраюємося. Я довезу товар. Вон, дивіться, прапор України там висить. Все файно. Погнали, бо я трошки не тудою поїхав. Ну і що ви сваритесь зразу? Ну як мінус 250? Ну ви що?
Continue straight.
Прикалуєтесь. Я їду, о, файно по місцю. Чисто, що я на червоний переїхав, ну нічого. Людей не було, звертаємо. Бус, що ж ти, боже мій? Їдемо посередині дороги, бус великий. Погнали, о, бус, піпі! Бус, машинка. Всім привіт! Уху! Що він так помаленьку їде? 85 км на годину. Ні, ще нормально для бусу. Бус, бус. Включили музику. Щось не робить. Чекайте, зараз поверне, промайнем поворот, я той вон дороблю. Я не можу, в мене тільки дві руки. Кнопок багато, тому треба чекати. О, поліція їде. Давайте зменшимо.
Нема музики, ну де музика? Поки що файно їдемо собі по дорозі. Я думаю, зараз якесь радіо послухаємо і все файно. Ну, не треба нам світ, ми без світла справляємося. Поліція, що вас так багато? Бібі. Далеко нам їхати. Ну нічого, ми доїдемо. Ми молодці. Це що? Ай-яй-яй-яй. Ой. Угу. Тут ще треба годувати і спати, ото їсти треба. Коротше, включаємо ту музику, нам її не треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, капець. Там ж пише, що не годно. То нас туди дорога веде. R включаємо. Камера заднього виду. І що нам робити, якщо нам туди треба? Ступайтеся з дороги, бачите, назад їде. Об'їдемо заправкою, ок. Це не проблема, зразу заправимося. Оп, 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 то що таке? Показуй, що брати. А, бус провіряють. А, ні, то на вагу. Тато на вагу. Важить наш бус. Ой-ой-ой. Дивіться, мене руці. Блискає, файно. Що це таке? Що, можемо їхати? Все, файно. А я думав, там пише червоним, що нам вже не можна нікуди їхати. Нічого, погнали. Все, об'їхали і все. А я думав, то просто вже кінець і ми не зможемо пройти. А ні, то все ідеально, ідеально. Ми пройшли, бац, пройшли і все. 65 км на годину, трошки мало. Ну нічого, ми доїдемо. Бензину скільки головне. Я ж не второпав, де бензин.
Таке оконечко відкриваємо. З того боку де закрито. Я не можу подивитися. Швидко відпущу газ. Далі прямо їде. Я зараз не тримаю газ. Вона само їде. Аж вже почала втрачати швидкість. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, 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 вирулюємо. Та того гра чисто для тих, хто любить просто сидіти собі, кайфувати від дороги. Ссылочку на гру лишу в описі під відео. Ссылочка на цю гру в описі під відео. Хто хоче, можете скачати. Ця гра для тих, коротше, я вже казав, другий раз повторюю, може, хтось не почув. Чисто для тих, хто любить кайфувати від дороги, свій сервіс, з друзями пограти, тут можна онлайн грати. Коротше, кайф від дороги, чесно. Що можна сказати? Та у мене машина поламалась чи що? Я просто, ну, у мене просто. Я газ в пол, у мене я тільки 25 км на годину їду. Добре, їдемо. А, давай. Назад, назад, назад. Погнали. Я знаю, що 3 метри було до того, поки я в когось врізався. Рулюємо руль. Газу. Так, давайте, давайте. Рулюємо. Треба заїхати на ремонт. Ай-яй-яй. Та я вже 0 км на годину їду. 6, 7. Все, розганяюсь. На ремонт, давай, ремонт, там трошки. Чуть-чуть, Андрик, чуть-чуть, ще чуть-чуть. Відкрийте ворота. Йо-майо.
Ще й врізався, давайте. Піп-піп, виходіть, я буду на ремонт їхати. Виходіть, той, хто мене буде ремонтувати. Будь ласка. Ви мене чуєте? Та добре, 500 доларів це небагато. На наступний раз буду знати, що ліпше мені не врізатися. 500 гривень це ще небагато. Та ні, багато. Я ще тут ноль заробив цілий гривень, ну та я знаю, та я мажор, цілих 0 гривень маю. Та я просто на наступний раз буду знати, що не треба аварії попадати. Добре, що хоча б місію взяв там, де дають всі гроші, що я зараз потратив на ремонт. І на те, що мені 250 баксів забирали. Причому два рази. Тому на наступний раз буду знати, що треба дивитися чітко на карту і не звертати нікуди. І просто їхати акуратно. Я думаю, то як гра, типу, що ти просто сам, що воно само ремонтується, заїжджаєш на ремонт. Тут не треба платити гроші, просто як гра. А і ні, тут все як в реальному житті. Прикольно. Бляха, ще й на заправку треба. Реч. Я тільки що замітив, що я поворотники не включав. А мені все одно, що там ззаді нас машина. Тихо, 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 тихо. Мені не все одно. Все, вирулив, вирулив. Ну я красавчик. Прям 0 метрів впритик тако припаркувався до тої і все. Давайте. Надіюсь, дешева заправка, там прапор України. Так, де заправлятися? Я не знаю, де в нас бак є, щоб заправитися. Але я думаю, то буде ідеально. Типа зараз виходити чи що? Що мені робити? Що тут того заправити? А на що мені мити машину, якщо я... Коротше, вирулюємо. Це так не може бути. Ва! Ва, де є заправка? Ще й гроші заплатив, йоханий бабай.
Розвертаємося. Не бійтеся, я професіонал. Так, що там, яка статистика? Їсти все-таки 56%. Ну нічого, потерпить. Мужик. Ти мав з собою дорогу взяти. Що не взяв? Всі гроші маєш тратити. Добре, їдемо. Виїжджаємо. Все гарненько. Поїхали. Що вона стала, та машинка? Ну нічого. Я тут біля неї проїду. Опа, опа! Тако вписався. В поворот. Сядь на другу смугу давай. Речі, я тільки що замітив, що тільки двосмужний. Там збоку я не знаю, що то. То просто кусок дороги ще є. Ще так багато, 2500 кілометрів. А я з вами тут стою, сиджу і говорю. Ми маємо пройти, надіюсь, що ми ще пройдемо. Це так довго! Я думав, ну, ми на чуть-чуть. Я думав, тільки одне завдання на 5 хвилин. Я же того 16 хвилин. Сиджу, їду, з вами говорю, записую відео. Ну, це прикольна гра, тут можна робити все як в реальному житті майже. Крім того, що то не ви, а ви просто управляєте. Строїмося. Все, погнали лісом. Йой. А знаки прозорі. А, погнали далі. Що за проблеми? Що ж ви? Все, походу, доїхались. Що таке? Доїхались називається. Я в шоці. Що ти пікаєш? Не понял. Я теж можу тако.
Що, потихеньку. А тут файна дорога. Так, треба розбиратись. Включаємо задній хід. Знов. Я, походу, на заправці не заправився. Що мені робити? Коротше, пацани, гра щось зависла. От дивись, вже десь, не знаю, третій раз заходжу, воно мені виходить. Ну, заходжу, виходить. Тому давайте просто всім пока. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Кажіть, якщо хочете другу частину.